Суспільна політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою роботу в студії Світлана Кушнір. З нами на зв'язку зараз буде Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Здавалося б, директор Інституту світової політики, а питати я вас буду про внутрішню, начебто, нашу політику, про місцеве самоврядування і про протистояння центру і місцевого самоврядування, і громад, яке на цьому тижні просто, вже вилилося через край. Чому це надзвичайно важливо? Тому що ми прямуємо до Європейського Союзу. Прямуючи до Європейського Союзу, ми маємо розуміти, що місцеве самоврядування, влада громад для європейців – це дуже потужна сила, і вони досить пильно спостерігають за тим, що у нас відбувається. Пане Євгене, перше питання. Чи чули ви вже цю заяву від Кличка, мера столиці, про перешкоджання роботи і діяльності Київради зі сторони Київської військової адміністрації, яку очолює Руслан Ткаченко?
Так, чув, але підхоплю ваше питання, чому директор Інституту світової політики має про це розповідати. Питання в тому, що наближення влади до порогу помешкання – це загальноєвропейський тренд. І з цим треба максимально активно працювати. Власне, Україна і намагається це робити. Я думаю, що коли ми можемо, в принципі, відсунутись від багатьох негативів і багатьох недоліків, які пов'язані з війною, і згадати про те, що війна не скасовує законодавство, війна не скасовує формат, власне, парламентсько-президентської республіки, то ми багато чого зрозуміємо. Я можу і підтримую, можу зрозуміти і підтримую існування військових адміністрацій на лінії зіткнення. Можна пояснити, чому військова адміністрація має існувати і в Києві, адже це столиця, і у нас тут чимало, зрозуміло, і органів влади, і стратегічних об'єктів. Але коли, ну, по-перше, відбувається така достатньо дивна новорічна ротація під ялинку, так? А по-друге, коли новий керівник Київської міської військової адміністрації вирішив, ну, зразу демонструвати, що він влада, то в Україні це викликає щонайменше запитання. Бо, власне, знаєте, Київ з традиціями магдебурзького права, він добре пам'ятає, що таке місцеве самоврядування, і розуміють кияни дуже непогано, що маємо працювати з цими факторами реально. А є ще один фактор, пов'язаний з війною. Тут питання в тому, що саме реформа місцевого самоврядування, саме децентралізація, вона, на мою думку, багато в чому сприяла нашій стійкості. Тому що в перші дні з початку широкомасштабного вторгнення, я думаю, практично в кожному населеному пункті, де була ефективна влада, створили хоч якісь фортифікаційні споруди, усвідомлюючи, так, вони не завжди були ідеальними, але вони, по-перше, демонстрували нашу рішучість давати відсіч, а по-друге, вони демонстрували, що людям це все не байдуже. І я думаю, що нинішня українська влада, яка, в принципі, і очолювала країну на момент широкомасштабного вторгнення, вона має усвідомлювати, що подібні ігри з місцевим самоврядуванням, вони, в принципі, неправильні. І коли можна зрозуміти, що Київська військова міська адміністрація, вона, ну, так би мовити, вона намагається підмінити функції мера і десь впливати на Київську міську раду. Проте, ну, чесно кажучи, це ситуація, яка у мене чесно викликає подив і внутрішній спротив.
Пане Євгене, ось якраз ви згадали про магдебурзьке право, так от Київ його отримав більше 500 років тому, але за часів Радянського Союзу, боячись, що з-під контролю можуть вийти громадяни, ну взагалі-то так було по всій країні, в Києві ще досі залишається оцей рудимент радянського управління. В усіх містах України є виборна міська рада або обласна рада, є виконавчий комітет, який виконує доручення, розпорядження і рішення цієї ради. І фактично здійснює управлінську діяльність, і фінансову в тому числі. І є міський голова, якого обрали самі містяни і довірили йому бути, якби так, над всім цим. Фактично з нього і найпершого потім відповідально будуть питати про виконання передвиборчих обіцянок. І лише Київ досі живе в форматі Двоякого управління. Вже не вперше КМДА, ну зараз це військова адміністрація, Київська міська військова адміністрація, КМДА входила в клінч, скажімо так, в боротьбу з Київрадою, Київською міською радою і з очільником столиці. І ці стички, вони з 2020 року, коли фактично правляча партія отримала нехороший, негативний результат на місцевих виборах, її не підтримали. Весь час є оці потуги і намагання заблокувати роботу через зміну представників в районних адміністраціях, через невиконання і нефінансування рішень Київської міської ради. І тут, мабуть, питання до парламенту, навіщо так робити? Чи може таки до президента і Офісу президента, і людей на пагорбах, щоб взяти під контроль столицю? Бо, як ми знаємо, один відомий вислів: хто бере Париж, бере Францію.
Ну, тут питання навіть не в Парижі, а в тому, що дійсно революції, вони здійснюються насамперед в столицях. І Київ, як ніяке інше місто України, про це знає, тому що і революція на граніті, і помаранчева революція, революція гідності. Насправді, 3 революції за 25 років – це невелике досягнення, це швидше те, що не завжди наші громадяни голосують відповідально. Це свідчення того, що часто їм доводиться, ну, спочатку голосувати аби як, а потім виходити на Майдан для того, щоб відстоювати адекватну ситуацію в державі. Але ж зараз у нас не Майдан, і зараз у нас не мирний стан. У нас вже скоро 3 роки як широкомасштабне російське вторгнення, тобто агресія, яка перетворилася на найбільшу війну в світі. І, відповідно, нам треба шукати можливість для ефективного реагування, шукати можливість для конкретних предметних дій і пошуку якихось яскравих, я б сказав, зрозумілих речей. Я думаю, що коли в державі створюється, власне, Міністерство національної єдності, то подібні дії стосовно влади у столиці, та не лише в столиці, ну, хіба в Чернігові не така сама ситуація, де усунули обраного мера, а потім людину, яка була секретарем Чернігівської міської ради. Чи, в принципі, у нас, знаєте, таке відчуття, що лише якщо міський голова чи там обласного центру, ну насамперед, чи якогось ресурсного районного центру, він особисто поцілує пантофлю, ну, а ні, зараз вже не пантофлю, а що там, талан чи лову на Банковій, тоді у нього буде більш-менш спокійне життя. А без цього такого життя не буде. Я думаю, що це неправильний підхід. Я думаю, що це свідчення неусвідомлення значення місцевого самоврядування для стійкості держави. Ми зараз воюємо проти Росії, яка є авторитарною, яка є імперією, що тільки прикидається федерацією. І якщо ми будемо незрозумілими для наших європейських партнерів, якщо ми будемо показувати, що для нас традиції місцевого самоврядування, вони в принципі нічого не вартують, то я не знаю, як нам розраховувати на яку підтримку, на яку допомогу, хто з нами взагалі буде мати спільну мову. Тобто зараз ясно, що Україна отримує підтримку насамперед тому, що вона дає відсіч російській агресії, робить це попри всі труднощі, попри всі проблеми, попри втрати значні, але робить достатньо успішно, адже про Київ за 3 дні ніхто не говорить. З іншого боку, ми маємо чітко усвідомлювати, що російсько-українська війна – це ситуація, яка всіх нас змінила, і такого життя, як до 24 лютого 2022 року, не буде. Я розумію, що низка, я б сказав, не політиків, а політиканів починає готуватися до майбутніх виборів і хоче створити собі такий своєрідний гандікап, перевагу, тобто перед іншими. Але, знаєте, це така особливість українських політиків, вони досить часто вбачають своїх громадян дурнішими за себе. А насправді недооцінка громадян – це, ну, на мою думку, найбільша проблема, яка на сьогоднішній момент лише може бути.
Пане Євгене, я вам дякую за те, що ви вже двічі наголосили на те, що місцеве самоврядування є фактично підґрунтям, я б сказала, навіть фундаментом стійкості України. І ви, і я багато, мабуть, всю Україну об'їздили вздовж і поперек, і мені здавалося завжди, що якраз оце місцеве самоврядування, воно цементує, стягує від центробіжних сил нашу країну. А от днями можемо згадати, зараз просто прям пішло, знаєте, як то кажуть, кучно. А мер Ірпеня, мер Нетішина, мер Дрогобича, мер Ужгорода. І вже Асоціація міст України звернулася з відкритим листом до президента припинити тиск на очільників міст. Можна згадати історію попереднього року, 2024-го, коли у місцевих громад просто взяли і забрали гроші, ПДФО та військовий збір, це 34 мільярди гривень, які би допомагали їм не лише утримувати в цей період територію свою, да, і забезпечувати безпеку, але і приймати внутрішньо переміщених осіб, допомагати військовим, так чи інакше, бригади територіальної оборони, вони теж співпрацювали з місцевими громадами. Все це у них позабирали. І от в мене просто питання в цьому ключі, а десь іще на світовій мапі є такі країни, де так би поводилися з владою громад?
Хороше питання, тому що так зразу швидко не пригадаєш, але мені здається, що у всякому разі в Європі дуже добре розуміють, що так робити не можна. І, ну, давайте подивимось, скажімо, на наших сусідів різних. В Молдові мер Кишинео Іон Чебан, хоч він і, ну, колишній соціаліст, вихідець соціалістичного середовища, але впевнено переміг на виборах, навіть не пішов на президентську посаду, хоча це від нього очікували. Але, я думаю, буде фактором на парламентських виборах. У Польщі Рафал Тшасковський, президент або мер Варшави, який вдвічі поспіль виграв вибори у столиці Варшави, буде знову-таки вдруге поспіль балотуватися на посаду президента, і в 2020 році його відрив від Анджея Дуди склав менше 2%, коли Дуда переміг в другому турі президентських виборів. Це, так би мовити, найбільш показові випадки наших сусідів. Я можу, ну, наприклад, згадати, що в Росії немає місцевого самоврядування, по суті, тобто там Собянін і всі інші, вони і в цей Біглов в Петербурзі, вони вбудовані в систему путінської влади. Але при цьому, ну, немає місцевого самоврядування і в Білорусі, бо там виконкоми, і там призначає президент своїх представників, так би мовити, таких спостерігачів по окремих регіонах. По всіх семи областях можуть бути такі представники президента, але це у нас вже, здається, давно пройдений етап. Але ми маємо розуміти, що чим більш ефективною є система місцевого самоврядування, тим більш стійкою є держава. Тобто ми, якщо уявляємо державу як піраміду, тим більше Україна є найбільшою за територією державою в Європі, то вона має спиратися саме на сильні, міцні громади. І, ну, наприклад, в цій ситуації навколо USAID, припинення допомоги треба, чи призупинення допомоги. Також треба розуміти, що похитнуться і позиції багатьох місцевих громад. І потрібно буде де-інде навіть і секвестри бюджету робити, і передивлятися витрати, тобто і шукати нові джерела надходження. Місцеве самоврядування, ну, як на мене, це достатньо невдячна частина влади, тому що проблем багато, а реальні важелі згори завжди намагаються забрати і під, звичайно, якимось приводом, чи там, ну, те, що війна, чи те, що сьогодні плюсова температура, попри те, що останній день січня, а завтра, можливо, теж буде плюсова. Ну, і ти розумієте, такі речі, вони насправді, я б сказав, що створюють значні проблеми для всіх нас, і ми в цьому контексті маємо усвідомлювати, що ми маємо бути, ну, я б сказав, свідомими того, що якщо ми зараз не захищаємо місцеве самоврядування, то ми опиняємось, ну, просто в перспективі складних змін негативних всередині України. Просто нам потрібна внутрішня стійкість, а будувати внутрішню стійкість, наприклад, виключно на порозумінні, якого, до речі, немає, між парламентськими фракціями надзвичайно складно. Або на ухваленні президентського плану перемоги на рівні районних та обласних рад. Ну, теж, даруйте, була 100% радянщина, маячня така. Треба робити предметні конкретні дії, треба давати можливість для реалізації ініціативи на місцях і транслювати кращий український досвід, який є, і поширювати його максимально активно. Це все цілком до снаги, я думаю, будь-якій владі на сьогоднішній момент. Не треба тут один, ну, знаєте, коли у нас є два паралельно існуючих об'єднання місцевих влад, але в одному головує Віталій Кличко, а в іншому Андрій Єрмак, то я думаю, що перед багатьма представниками місцевої влади, особливо наприкінці року, коли відбувається бюджетний процес, постає дуже така складна дилема, які запрошення на які засідання приймати, правда ж?
Пане Євгене, от ви згадали якраз про цю двоякість. Існує Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України і очолює, як я кажу, віце-президент голова Офісу президента України Андрій Єрмак, і вона була створена не так давно, здається, в 2020 році чи в 2019-му. І є Асоціація міст України, яку дійсно очолює голова столиці Віталій Кличко, але їй стільки ж, скільки місцевому самоврядуванню в Україні. А місцеве самоврядування в Україні записано в 140-ву статтю Конституції України. Тобто, ну от скільки ми існуємо, стільки є місцеве самоврядування, як окремий вид організації управління. І отут питання, а як на цю двоякість дивляться європейці? Чи що у них викликає? Якщо ми говоримо про мера, який має наприкінці року мітатися туди-сюди, чи до умних, чи до красивих, як то кажуть, хоча насправді, чи до тих, з ким ти багато років в асоціації відстоюєш ідеї і можливості, і зміни до законодавства про місцеве самоврядування, чи до тих, хто вирішить твоє питання, дати тобі кошти чи не дати тобі кошти на певні програми, чи навіть там, не знаю, на заміну частини колектора, чи ще щось, чи ще щось, бо є такі інфраструктурні величезні проекти, які самі громади профінансувати не можуть. А як на це все дивляться, на цю двоякість дивляться європейці?
Я думаю, що вони погано дивляться, але в умовах війни вони не завжди публічно критикують українську владу. І це та ситуація, коли мовчання з боку наших західних партнерів, чи, ну, я б сказав, ввічливе мовчання, воно сприймається українською владою, її частиною, як індульгенція, як вседозволеність. Що, мовляв, ті мовчать, ну, значить, ми все робимо правильно і будемо робити далі. Це ситуація, яка все ж таки є неправильною. І ясно, що Віталій Кличко, коли звертався до президента, він же звертався не лише як до президента, як до Верховного головнокомандувача, і наголошував на тому, що дії очільника Київської міської військової адміністрації, ну, ясно, що ми зараз в умовах широкомасштабного російського вторгнення під дії військової адміністрації можемо загнати все, що завгодно, правда? Але є серйозні все одно по цьому питанні проблеми. Тому, що я хотів би сказати, що нам потрібно розуміти, що війна закінчиться не завтра, а вибори будуть не просто післязавтра. Що ми опинилися в ситуації, коли окремі політикани, як я вже сказав, почали швидше думати про вибори, ніж про перемогу. Вони не розуміють, що без перемоги виборів не буде. Тобто без того, щоб добитися серйозного глобального успіху і вистояти всім разом, нам буде надзвичайно складно добитися можливості проводити вибори. Тобто це проблема. І коли відбуваються подібні тенденції в Україні, то ми наче даруємо нашим опонентам додаткові аргументи. А це, на мою думку, недолік. І недолік достатньо суттєвий.
Пане Євгене, наостанок питання, якраз воно пов'язано зі всією нашою тематикою, але все ж таки про вибори. Не так давно президент Зеленський в одному з інтерв'ю сказав, що вибори в 25-му році можливі за умови, що зупиниться гаряча фаза війни, але за Конституцією, за законами України мають точно пройти місцеві вибори, які мають відбутися, умовно скажемо, мають відбутися за законами в кінці жовтня 2025 року, але якщо буде все так ж продовжений воєнний стан і не буде забезпечена рівність доступу і можливості себе презентувати всім кандидатам, всім представникам, то чи будуть вони демократичні, на це будуть дивитися, звичайно, наші європейські партнери. Так от, в рамках цієї тези виступ очільника Київської міської адміністрації Тимура Ткаченка, який одразу почав потягти, що ось бачите, розбомблений будинок 2 роки стоїть, його не ремонтують. Що, чому транспорт, будемо вирішувати питання, чому транспорт громадський під час сигналу тривога стоїть, не їде нікуди, а маршрутки їдуть. Воно так дуже перекликається з цим бажанням провести вибори. От чесно, у мене таке враження склалося.
Ну, звичайно, що вибори є на них запит, але у наших західних партнерів насамперед, а не у наших, я думаю, громадян. Я думаю, що будь-який тверезомислячий громадянин має насамперед запит на перемогу, а вже потім запит на вибори. Але маємо зрозуміти, що за розкладом минулого року мали пройти вибори президента і парламенту. Так, дійсно, за розкладом восени цього року мають пройти місцеві вибори. І у нас складається ситуація, коли з високою долею вірогідності всі три виборчі кампанії пройдуть синхронно. І це, я думаю, буде такий цікавий момент, на який треба звернути увагу, оскільки він, ну, можна його проводити під гаслом перезавантаження влади, а можна проводити під гаслом «ми ж перемогли, то давайте ви нас підтримаєте». Але повторюсь, що насамперед нам треба думати про перемогу. І про перемогу можна думати незалежно від своєї політичної орієнтації, тим більше, що політичні партії і в хороші часи не охоплювали в Україні, здається, більше ніж 5% членством в своїх лавах, правда? А з тієї кількості політичних партій, які у нас існують, більш-менш регулярно і продуктивно працюють, ну, в кращому випадку, я думаю, десятки два в масштабах країни. Відповідно, маємо усвідомлювати, що політичне життя – це елемент цивілізованої держави. А ми зараз, серед іншого, відстоюємо право і України, і всієї Європи залишитися цивілізованими і бути, ну, такими і надалі. І це, я думаю, залежить насамперед від кожного з нас. Я розумію в якомусь сенсі, чому голова Київської міської військової адміністрації пішов з місця в кар'єру. Очевидно, він отримав таке політичне завдання і буде так працювати. Але, ну, хай почитає біографію Олександра Попова, хай подивиться на те, що було з тими, хто шукав можливості через голову киян опинитися біля київського стерна глобально. Подивиться на лодью, де там Кий, Щек, Хорив і Либідь, да, на березі Дніпра, і відповідно зрозуміє, чи є в нього необхідні навички для управління, чи немає.
Пане Євгене, по-перше, я вам дякую за розтлумачення цієї теми і те, що ми її так глобально розклали по поличкам. По-друге, сподіваюся, що запит на законність і вибори, і демократичний порядок ведення управління на Печерських пагорбах згадають, що має бути. І, по-третє, принагідно запрошую ще до нас у студію на канал «Intervizor». Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Євген Магда, директор Інституту світової політики. Ми говорили про складне питання взаємовідносин центра і місцевих громад і те, що зараз відбувається. В студії працювала Світлана Кушнір. Побачимось.